Настав вечір, вирішили перепочити, попити кави і вспомнили дуже цікавий момент з нашого життя. Щас я вам розповім. Чого ти смієшся? Помниш свій косяк? Це було, тільки ми купили оцю хату, про яку ми розповідаємо. Переїхали. Ні, ми ще не переїхали.
Ми просто приїхали робити ремонт літом.
То було літо, кінець літа, і ми просто приїхали робити ремонт. Не було ще каналізації, ми виділили одне приміщення під ванну кімнату. І я там робив каналізацію, прокладував труби, ми тут же вирили, здається, траншею, все. Мандаринка Сергіївна щось там порається десь на кухні, в нас ще плити не було. Ну, як сім'я тільки переїхала, тільки обживаємося. Ну, і я в тій ванній кімнаті майбутній щось там сверлю, крутю, чую, щось шкварчить, так капець. Мандаринка Сергіївна там щось готувала, чи що, щось жарила. Чую, шкварчить так сильно, там все. Що? <laughs> Правда в очі коле. І я такий думаю: боже, згорить, навірно. Виходжу на кухню, та ні, все виключено. Я виглядаю через вікно і бачу таку картинку. Мандаринка Сергіївна, а в нас там ще був бур'ян такий по пояс, вирішила трошки згорнути на кучки і підпалити, щоб було, ну, акуратніше. Але не учла той момент, що був дуже сильний вітер.
І вокруг повно сухої ще трави.
Да, і воно як почало горіти. І я бачу цю картину, як Мандаринка Сергіївна бігає з відром
Нагору.
Нагору, з гори набирає там. А тут то ще перед нами, тут ще в нас був такий гусак водопровідний.
Да.
І вона набирає те відро води і біжить. А в мене очі красні, а я не знаю, що робити. І вітер в ту сторону, а в сусідів реально суха кукуруза стоїть. Думаю, згорить кукуруза, згорить ще сусідська хата. Хороший початок для сусідських відносин. Я вибігаю, очі червоні, і кричу: "Нахіба?" У нас тут акація така дикоросла. Я її голими руками тільки шварк, вириваю, куча заноз в руках. Я в носках, в шортах бігаю, ноги пообгорали, але затушили. Що ви думали по цьому поводу? Чим ви керувались?
Нічим, просто вирішила по краю, типу, щоб цей, ну, траву убрати. Ну, Вид щоб був кращий, що вона така висока стояла.
От. В сімейній житті не без косяків, але це дуже цікаво. Друзі, всім гарного дня!